Це ігуана!
Чудово!
Покладу в кишеню. Знайшов прямо на дереві.
Не забудь про кокос.
Звісно. Обережно.
Воу!
Він що, упав у воду?
Так, стривай, спробуй дістати. Дістав. Він у мене.
Добре, скидаю коричневий. Воу.
Уху! Добре.
Все, я спускаюсь.
Давай.
Та! Неприємно для моїх кокосів. Г- Та! Святі яйця. Погляньте на це. <laughs> Я зловив ігуану, коли збирав кокоси. Іди на сюди, друже. В мене просто немає слів. Чудово. Перемога.
Ігуана і два кокоси.
Так, саме так. Що ж, ходімо далі з вітру і спробуємо їх відкрити.